Всім привіт! Я Станіслав Дмитрович, вчитель математики ліцею «Домінанта» Дніпровського району міста Києва. Запрошую тебе та твоїх друзів взяти участь в креативному конкурсі.
Конкурс «Мій навчальний аватар». Друзі, запрошую учнів ліцею «Домінанта» взяти участь у творчому конкурсі. Створи власного навчального аватара, героя, який допомагатиме у відеоуроках з математики. Намалюй або створи свого персонажа на комп'ютері, дай йому ім'я, опиши характер і розкажи, як він пов'язаний з навчанням. Найкращі ідеї отримають диплом «Креативний математик», додаткові бали, сертифікат на +3, +2, +1 бал до самостійної роботи, який можна буде використати після тижня математики. Можливо, саме твій аватар зможе потрапити у відео на YouTube-каналі «Математика зі Стасом Дмитровичем Вольвачем».
Математика — це просто, лише слухай і вивчи разом з вчителем на пару світ казковий відкривай. О, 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 о.